Індійська народна казка «Невдячний тигр». Лютий і жорстокий тигр попався якось у пастку. Він ревів і метався в клітці, ламав залізне пруття, та все було марно. І коли він уже втратив останню надію вирватися, на його щастя саме проходив один чоловік. Тигр, побачивши його, стрепенувся, жалібно забуркотів і мовив: «Чоловіче добрий, змилуйся наді мною, врятуй мене, випусти з цієї клятої клітки». «Еге ж», – озвався той, – «випусти тебе. То ти ще чого доброго з'їси мене». «Схаменися, чоловіче. Чим хочеш присягну, що ніколи більше не скривджу бодай комашки. Віднині й до віку я віддано служитиму людині». «Ну, гаразд, пожалію тебе, випущу на волю», – сказав чоловік. Він одчинив дверцята клітки й випустив тигра на волю. Та не ступив чоловік і кроку, щоб іти далі своєю дорогою, як тигр стрибнув на нього і прогарчав зловтішно. «Ага, тепер я поснідаю тобою!» «Схаменися, тигре!» – зойкнув чоловік. «Я тебе від смерті врятував, а ти мене хочеш з'їсти? Де ж тоді правда на світі?» «Ха-ха-ха, бач, правди йому захотілося!» – засміявся тигр. «Немає на світі ніякої правди, коли хочеш знати». «Ні, ні, ні, правда на світі мусить бути. Вона є», – впевнено мовив чоловік. «Спитай, кого хочеш, кожен тобі скаже». «М-м, згода. Спитаємо у трьох найперших, кого зустрінемо. Коли вони скажуть, що правда є на світі, так і бути, не їстиму тебе. А ні, то вмить проковтну. Я дуже зголоднів». Довго блукали чоловік і тигр лісом, аж нарешті помітили папугу, що сидів на гільці, поринувши в якісь свої сумні думи. «Гей, папуго!» – гукнув тигр. «Скажи-но нам, чи є правда на світі?» Папуга стрепенувся, підвів голову й мовив понуро. «Вже добру сотню літ прожив я, і ніколи найменшого зла не заподіяв нікому. А сьогодні вранці приповз гладкий, здоровезний удав і проковтнув усіх моїх діточок. Жодного не залишив.
Ні, немає правди на білому світі. Ха-ха-ха! А я що тобі казав? Переможно вигукнув тигр. Таки немає правди на світі. Ходімо далі, мовив чоловік. Спитаємо ще в когось, хоча б... О, хоча б он у тієї пальми, що височіє попереду. Підійшли вони до пальми, і тигр питає. Пальмо! Пальмо! Скажи, чи є в світі правда? Пальма зашелестіла густим листям і відповіла невесело. Не один рік і люд, і звір знаходили у затінку моєї густої крони порятунок від палючого сонця. А сьогодні, вдосвіта, де не взявся дикий кабан, зранив своїми іклами моє коріння, і тепер я мушу повільно вмирати, гинути. Ні, немає на світі правди. Ось що я вам скажу, вигукнула вона розпачливо. Ну, переконався ти, що немає правди на світі? Радісно заревів тигр і приготувався стрибнути на чоловіка. Але той застережливо підвів руку і мовив: «Стривай, стривай. Ми ж домовлялися спитати у трьох, а не у двох з тих, кого зустрінемо». А, ну, гаразд, невдоволено буркнув тигр. Он біжить шакал, спитаємось в нього. Коли шакал порівнявся з ними, чоловік перепнув його і сказав: «Вислухай нас, шакале, і розсуди. Оцей тигр попався в клітку, а я пожалів його і випустив з залізної в'язниці. А він тепер замість дякувати хоче мене з'їсти. Хіба це справедливо?» М-м, стривай, стривай, чоловіче, щось я... щось я не второпаю, мовив шакал. Повтори но ще раз, як усе було? Оцей тигр попався в пастку, а я пожалів його і випустив з клітки на волю. А тепер він заповзявся з'їсти мене. Отака дяка за добро, яке я йому зробив. Ну хіба це чесно? Невже немає правди на світі? А, он як! Замислено протяг шакал. Хм, така заплутана справа. І не одразу збагнеш, що до чого. Так, ти кажеш, чоловіче, що попав у клітку, а тигр пожалів тебе і... Та ні, ні. Це тигр попав у клітку, а я його випустив. А, здається, зрозумів, кивнув головою шакал. Клітка сиділа в тигрі, а ти її випустив на волю. Та ні ж бо! Люто гаркнув тигр. Це я сидів у клітці, а цей чоловік проходив мимо, зглянувся на мої благання і випустив мене на волю. Ну тепер уже второпав. <laughs> Не, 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 не гнівайтесь, не гнівайтесь, шановний тигре, злякано пробелькотів шакал.
Надто вже все тут заплутане. Аби ж то я на власні очі побачив, як воно все було. А так, з ваших слів, годі й второпати, що до чого. То ходімо вже покажу, як воно все було, коли ти такий недолугий, сердито мовив тигр. А коли й тоді не второпаєш, нарікай сам на себе. Обох вас з'їм, <laughs> і навіть кісточок не залишу. Коли вони підійшли до клітки, тигр озвався знов. Я сидів у цій клітці, розумієш? А він, ну, тобто чоловік, йшов мимо, побачив, що я метаюсь, пожалів мене і випустив на волю. Ну чого тут не розуміти? Ну все ж ясно. Ха-ха-ха, зрозумів, я зрозумів, нарешті зрозумів, радісно вигукнув шакал. Я сидів у клітці, а чоловік почув, що я в ній сиджу, і, а, а клітка сиділа в пастці, і, а він, тобто я, он... А... Ой, знов виходить щось не те. Бідна ж ти моя голівонько. Ні, напевно, я так і не збагну нічого своїм куцим розумом. Тьху на тебе, йолопе! Аж стенувся від люті тигр. Ба ні, ти таки збагнеш у мене, як воно все було. А то не минеш моїх зубів і кігтів. Тож слухай, слухай уважно і дивись на мене. Я тигр, тигр! Ти зрозумів чи ні? Розумію, промовив шакал, удавши, що дуже злякався. А це перед тобою чоловік. Зрозумів? Зрозумів, зрозумів, паночку. А це ось клітка. Второпав бевзю. Второпав, второпав, паночко. Так от. Я, тигр, сидів у цій клітці, бився об пруття. А він, тобто цей чоловік, якраз ішов. Пробачте, пробачте, шановний тигре. Пробачте, що перебиваю вас, але я ніяк не втямлю. Ха-ха-ха! Чого? Чого ще ти там не втямиш? Гаркнув тигр. Я, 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 я не збагнув, як ви опинилися в клітці. Та, та що ж тут зрозуміти, дурню? Ну, бо ви, ви, он, он, он який здоровезний, а клітка ж маленька. Одна ваша лапа, і то навряд чи влізе в неї. Ні, ні, ви там не поміститесь, впевнено мовив шакал. Де вже вам улізти в неї? Тигрові нарешті урвався терпець, і він, нічого не кажучи, вскочив у клітку. Дивись, телепню! Вигукнув він. Отак все було! Отак! Тепер уторопав! А тепер уторопав, спокійно відповів шакал. Він підійшов до клітки, зачинив дверцята і взяв їх на міцний засув.
Ну от, мовив чоловік до тигра, а ти казав, що немає правди на світі. А я собі так міркую. Коли ти вже знов сидиш у клітці, то правда на світі таки є.